Закінчується перший місяць осені. Погода наполегливо нагадує: все, літо таки закінчилося. І де той гідрометцентр, який пророкував бабине літо? Правду каже народна мудрість: метеорологи помиляються один раз, але щодня.
Бабине літо має свої календарні межі. Втім, головний показник – це коли літає павутиння. Цього року бабине літо нетипове. І зливи, і гроза. Звикаємо потихеньку до нових кліматичних умов. Я вас вітаю в ефірі програма «Околиця».
Шкільні автобуси для дітей Полтавщини шлях до знань спростився. Народжені в зоопарку тепер майже вільні. Півсотні левів в кримському степу.
Біда з цим горіхом вже третій рік поспіль, а деревце хворіє і не росте. Можливо, одна з причин, що горішок, з якого виросло це дерево, був завезений сюди з Криму або Херсону, тобто не районований. Слід обов'язково пам'ятати, коли живеш, скажімо, у Гребінках, то горішок, з якого має вирости дерево, мусить впасти з горіху десь з цього ж району.
Гребінки – старовинне українське селище, яке відзначає свій офіційний поважний 400-літній ювілей. За радянських часів це був показовий райцентр. Потім цей статус забрали. Від цього дещо постраждав розвиток інфраструктури. Тим не менш, для місцевих Гребінки – пуп землі. Зараз тут життя вирує, заводи працюють, діти навчаються, селище розростається, в тому числі за рахунок столичних городян. Наша знімальна група вирішила детальніше роздивитися, як Гребінки розмінюють свою п'яту сотню. Ця місцевість називається Поросся. Сходяться дві річки – Рось і Протока. Колись така географія створювала природній оборонний рубіж. Тепер приваблює мешканців мегаполісів. Понаїхали та дачі будують. Територіальна громада селища – 7500 жителів. А очолює Гребінки жінка. Наталя Збаращенко працює селищним головою тут вже більше 20 років. Ми застали Наталю на робочому місці. Телефон на її столі майже не замовкає. Адже у власному господарстві добрій господині треба тримати все під контролем.
Мені здається, це буде, може, не зовсім скромно, але де є жінка, там є порядок. Чому? По-перше, чоловіки не можуть відмовити жінці. В селищі нашому, якщо взяти, можливо, єдина селищна рада, де депутатський корпус складається з 30 обраних депутатів, з яких 23 жінки.
Так, це активні, це порядні, це відповідальні, які ніколи нічого не забувають. І на них краще покластись. Але якщо взяти промислове підприємства, зрозуміло, це чоловіки. І мені, в першу чергу, як жінці, випросити чоловіка набагато легше, чим чоловік би чоловіка, розумієте? Так що я думаю, що гендерна політика в нашому селищі якраз на рівні.
Виходимо з селищної ради. Тут весь час людно. Виявляється, для зручності мешканців відкрито філії районних пенсійного фонду, паспортного столу, нотаріальної контори та БТІ. Ними скористався Сергій. Він щойно оформив документи на спадщину, що лишилася йому від матері. Каже, все встиг за годину. До райцентру їхати не довелося.
От на сьогоднішній день прийшли здавати документи 10 чоловік. Ну це ж не черга. Так що і досить швидко.
До селищної ради прямують жінки з піснями. Всі сприймають це як належне. А нам цікаво, такого в столиці не побачиш. Виявляється, місцевий хор «Обрій» іде на репетицію. Цього року за допомогою державного та обласного бюджетів селище отримало 3 шкільних автобуси, які підвозять до школи учнів не тільки Гребінок, але ще з декількох сіл Васильківського району. Якщо раніше малечам приходилося діставатися до школи за декілька кілометрів, то тепер всі знають, аби не запізнитися на урок, треба лише вчасно підійти до зупинки. Переваги нового дорожнього покриття вже оцінили водії. Олексій Степаненко за кермом більшу частину свого життя. Каже, зараз від гребінківських доріг не відчуває нічого, крім задоволення.
У нас зараз досить хороші дороги, відповідають всім стандартам. Де були які негаразди, все воно вже зробили відповідні всіх стандартів дороги. В других селах бездорожжя, у нас ж таке машина йде по асфальті, та і знос машини менший, все відповідає всім нормам.
Дякую вам. Безумовно, можна вважати, що Гребінкам пощастило. У них є власний асфальтовий завод, тому дороги селища ремонтуються в першу чергу. Для місцевих виробників асфальту маленька батьківщина в першу чергу. Також в економічному житті Гребінок важливу роль відігравав цукровий завод. У 1881 році він згорів, але через 2 роки графіня Марія Браницька збудувала новий продуктивністю 127 тисяч пудів цукру піску за сезон. Цей завод існує й досі. Сучасне обладнання, нові споруди. Але цікаво пройтися відреставрованою будівлею ще поза минулого століття. Місцеві цукровари підтримують власні традиції та зберігають династії.
Мій прадід Міркурій Кирилович теж працював на цьому заводі. Ким він працював, я не знаю. Дідушка мій працював монтьором, механіком завода. Батько Все своє життя віддав заводу, завідуючим механічної майстерні.
Цукрову династію продовжує і сам Павло Рябчун. Зараз він головний інженер заводу і впевнений, що незабаром передасть свої знання власному сину. Тим більше робочих місць для молодих фахівців на виробництві вистачає.
Робочі місця наші створюються, чимало їх створюється. Це робочі місця робочих професій. У нас зараз є і місця для інженерно-технічних працівників. Люди приходять. Ну, хотілося, щоб приходило більше молоді і, звичайно, не тільки на виробництво, а й на ремонт, для того, щоб можна було практично побачити, чим роблять, на чому роблять і що випускають.
Що ж до молодої зміни, то з цим в Гребінках все добре. За останні роки народжувальність в селищі зросла майже вдвічі. Ніна Школенко веде свою онуку Ладу до дитячого садку «Дзвіночок», як до казкового замку. Для маленької Лади тут все здається чарівним.
І ось ми йдемо, а вона й каже: бабуся, давай зайдемо у твій, як скажи, королівство. Для неї асоціація цього дитячого садка зовнішнього виду – це королівство.
Чарівницями малечі з «Дзвіночка» називають і своїх вихователів, адже вони роблять все можливе, щоб для маленьких мешканців Гребінок в дитячому садочку були створені найкращі умови.
Стараємося якнайбільше уваги привертати, перш за все, для їхнього здоров'я. Наші діти проходять дуже гарне загартування. Ми літом обмиваємо їм ножки, вони бігають отут на лужку, всі босоніж бігають діти. В панамочках тільки і босенькі. Тут усе чистенько, немає в нас дуже гарні газони, гарна травичка і дуже велика територія.
Раніше «Дзвіночок» був на балансі цукрового заводу, але в останні роки садочок підпорядкований селищній раді. За цей час він буквально розквітнув, тому не дивно, що батьки привозять сюди дітей навіть з сусідніх сіл. А що може бути кращим показником розвитку селища, ніж дитяча посмішка? Комусь може здатися, що Гребінки живуть в казці. Ідеальні дороги, молодь працює на виробництвах, а їх тут декілька десятків. Ще й природа не спаплюжена, краєвиди ніби з картин Шевченка.
Президент доручив уряду контролювати виконання рішення щодо підвищення закупівельних цін на молоко. Нагадаю, Кабінет міністрів встановив мінімально допустимий рівень закупівельної ціни у населення 2 гривні 20 копійок за літр. Ці заходи спрямовані на підтримку молочного виробництва у селянських подвір'ях та молочних кооперативах. Уряд вирішив посилити вимоги до молочної продукції. У середу відповідний документ був затверджений на засіданні уряду, розповів міністр агрополітики і продовольства України Микола Присяжнюк. У разі затвердження законопроекту для молочних продуктів буде знижений максимально допустимий показник вмісту рослинної олії з 75% до 50%. Такий відсоток встановлений в Євросоюзі та Росії, підкреслив міністр. Виробники будуть зобов'язані на етикетці та упаковці під основною назвою молочних продуктів повідомляти про вміст у них рослинної олії.
Для проведення осінніх польових робіт сільгоспвиробники можуть отримати необхідні обігові кошти у вигляді бюджетної позики під заставу зерна за низькими кредитними ставками Нацбанку у 6,8% річних. Ця бюджетна позика надається під заставу зерна, яке сільгоспвиробник залишає на зберігання в аграрному фонді.
В першому матеріалі ми подивилися, як у межах селища спробували побудувати свою власну казку. Гребінки, хоча й втратили колись статус райцентру, мають дещо більше, ніж деякі адміністративні міста, прекрасні дороги, школи і дійсно казкові дитячі садки.
Ось це хрін, його навіть сіяти не треба, сам розростається. Викопати дуже важко, коріння до 50 сантиметрів. Такі приписні істини знає будь-яка сільська дитина. Загалом то у сільських дітей дві освіти. Одна домашня, друга загальноосвітня. І яка з них важливіша, навіть не знаю.
83 шкільні автобуси за 2 роки придбали на Полтавщині. Такого не було за весь час існування одноіменної державної програми. І відтепер навіть із найвіддаленішого, найменшого села дітей підвозять до навчальних закладів. Другокласники Вікторія Романовська та Денис Бездеров кожного ранку чимчикують на автобусну зупинку. Саме сюди приїздить новенький шкільний автобус, який і відвозив дітлахів із навколишніх сіл до найближчої великої школи.
Батьки не турбуються, тому що автобус возить. Сьогодні вийшла в 6 часов, трішки підождала з Оленою Михайлівною, те, що вчила у школі. Додому автобус привозить. Подобається тим, що безплатно.
У Гадяцькому районі 94 села. В багатьох із них дітей обмаль. За 8 років школярів зменшилося наполовину – з 8 до 4 тисяч. Тримати у кожному селі школу нереально. Однак без освіти гадяцькі дітлахи не залишаться. Більше того, тепер у них з'явилася можливість отримувати ще більш якісне навчання. 2010-го галузь у районі реформували. Створили 9 освітніх округів з базовими та початковими школами, дитячими садочками. Кожна школа комп'ютеризована, навчальні класи забезпечені необхідним обладнанням, є і спортзали. Дітей годують гарячими обідами та сніданками, до кожної школи підвозять шкільними автобусами.
Ми змогли вирішити повністю програму «Шкільний автобус» за рахунок придбання з державного бюджету, обласного бюджету, районного бюджету та сільських бюджетів 8 автобусів за останні 2 роки. На сьогоднішній день у нашому балансі 14 шкільних автобусів, які працюють на 18 маршрутах, підвозиться 543 учні Цим самим ми на сьогодні програму «Шкільний автобус» виконали. Це дає нам сьогодні можливість створювати нормальні рівні умови для навчання не тільки в місті, а і для сільських дітей.
Мама третьокласниці Віки Сенепол не натішиться, коли у їхньому селі Бірки закрили малокомплектну школу, місцевим дітлахам було складно добиратися до навчання. Тепер ніяких проблем.
Спершу добиралися своїм транспортом, яким могли, а зараз дуже, дуже нас задовольняє такий варіант, як є шкільний автобус. І я ні за що не хвилююся, знаю, що вчасно дитину заберуть, зі школи привезуть, там і освіта гарна, і харчування гаряче, і похарчуються, і в групі продовженого дня вона побуде, і після школи, після уроків, після групи продовженого дня її привезуть вчасно додому.
Вчитель географії Сватківської школи Валентина Бема каже, останнім часом діти навіть навчатися стали краще.
Діти набагато стали більш дисциплінованішими, їх забирають вчасно, привозять вчасно на уроки до школи, забирають також зразу після уроків. Тобто в дітей залишається набагато більше часу для приготування уроків, для освоєння нового матеріалу і взагалі для розвитку, для власного розвитку. Діти стали набагато менше хворіти, відповідно, звичайно, це за собою несе те, що набагато стало краще відвідування і набагато краще навчання.
Цього року школу у Сватках відремонтували. Оновили класи, оновили лабораторії, встановили сучасні склопакети, нове опалювальне обладнання. Тепер тут тепло і затишно. Дід Полікарп, пригадуючи, як ще дитиною долав по кілька кілометрів до школи, навіть по-доброму заздрить своїм онукам.
Спочатку була початкова школа, Ясенецька початкова школа, це десь кілометр. Дітки ходили, як і я, як і всі дітки ходили пішком, чи в мороз, чи в сніг. Ну, менше первачків, старші проважали. Потім після 4 класів я ходив за 3 кілометри, Гречанівська восьмирічна школа, 4 роки, і потім у Сватківську, 9-10 клас. Дали автобус, прекрасно, із віддалених населених пунктів підвозиться в теплі, в добрі. Не те, що в нас було.
Гадяцькі освітяни кажуть, тепер кожен учень навіть із найменшого, найвіддаленішого села може отримати таку саму освіту, як його однолітки у місті. Шкільні автобуси для навчального закладу – транспорт універсальний, та ще й дозволяє суттєво заощаджувати.
Ми можемо зараз говорити про те, що шкільні автобуси нам дають кожного року економію сотні тисяч ми можемо обраховувати. Якщо раніше ми витрачали кучу грошей для того, щоб наймати перевізників, підвозити дітей до місця навчання, то зараз ми, власне, забезпечені своїми шкільними автобусами і у рази менше використовуємо коштів на підвіз учнів.
На Полтавщині нарешті вдалося повністю забезпечити навчальні заклади шкільними автобусами. За два останні роки вдалося зробити, мабуть, більше, ніж за останні 10.
41 шкільний автобус профінансовані з державного бюджету. Ми збільшили фінансування із обласного бюджету, 14 автобусів ми передали вже на сільські школи. Такі програми діють і в районах області, і за рахунок районних бюджетів теж закуповуються ці автобуси. І нам сьогодні 100% вдалося закрити цю проблему підвозу дітей до школи.
Глобальне потепління вже впливає на аграрно-промисловий комплекс України. Міністр агрополітики і продовольства Микола Присяжнюк, зокрема, заявив, підвищення температури вже призвело до зсуву посівних залежно від регіонів і клімату. Цукровий буряк мігрував на 150 кілометрів з півдня на північ, така ж ситуація з соєю. Ми вже бачимо, що урожай на півночі вдвічі більший, ніж на півдні, тому необхідно забезпечити ефективну систему зрошування. В Україні з початку 2012 року засіяно 3 мільйони 800 тисяч гектарів озимих зернових культур. Це на 30% більше, ніж минулого року. Мінагрополітики повідомляє, що загалом озимими планується засадити 9,5 мільйонів гектарів. Цього року з державного бюджету буде виділено 67 мільйонів гривень на виплату дотацій селянським домогосподарствам за продану на переробні підприємства худобу. Відповідне рішення ухвалив уряд. Дотація буде надаватися за 1 кілограм прийнятої живої ваги в розмірі 2,5 гривень за молодняк великої рогатої худоби масою не менше 330 кілограм, 1,5 гривні за свиней живою масою від 100 до 120 кілограмів. Така програма виплати дотацій стимулюватиме збільшення обсягів виробництва яловичини і свинини.
Ось за цією вишневою лісосмугою розпочинається степ. Місцеві люди і досі чітко розділяють. Коли працюєш тут, це означає працюєш в полі, там в степу. Колись в Україні степ використовувався хіба що для випасу овечих отар. Зараз степові регіони чи не головна житниця країни.
Тут степ та гори зійшлися на смерть. Мільйони років триває їх тиха битва. Де була рівнина, видираються скелі. Дощі і вітер знову і знову рівняють їх. А під це мовчазне протистояння тут розгортається гучна людська історія. За тисячі років під скелею осідали різні люди. Хтось відбивався від караванів великого шовкового шляху, хтось не міг кинути чорнооку красуню, зрощену в цих прохолодних стінах давнього Ташхана, вічного караван-сарая. А бувало, і полонені запорожці доживали тут своїх сивих років. Нині до Білогірського району повертаються діти депортованих татар. Ельзара Велієва приїхала на землю пращурів із Середньої Азії. Спочатку хвилювалася, чи не завершаться на маленькій доньці Айдин вікові сімейні традиції. Однак згодом з'ясувала, що в Білогірську про таких, як вона, вже подбали. Відкривається черговий білогірський дитячий садок. Його особливість у тому, що діти у ньому вивчають відразу три мови – російську, українську і кримсько-татарську. Найпростіше виявилося набрати групи, адже третина жителів Білогірська – кримські татари.
Є можливість розмовляти рідною мовою, перш за все. І це кримсько-татарська група, вона буде займатися на рідній мові, кримсько-татарській мові.
А ви вдома якою мовою розмовляєте?
Ми розмовляємо на своїй рідній мові. Ана тили у нас називається кримсько-татарська мова. Ну, в суспільстві треба розмовляти на всіх язиках. На українському, на кримсько-татарському, на русскому теж.
В дитячому садку Айдин вивчатиме відразу три мови – українську, російську та кримсько-татарську. Жодних пріоритетів. Кожна мова – свій світогляд, своя культурна традиція.
Дуже добре знати багато мов. Очень хорошо знати много языков. Pek yahşı çoq til bilmege.
У молодшого покоління поки виходить не так досконало.
Kervancılar arasında bir knâz da bar eken. Ğayet uzaqqa.
Наше місто, де ми живемо.
Білогорськ.
Білогірськ, правильно, Білогірськ.
Наше дошкольное учреждение номер 1. Сегодня оно носит имя Севинч. В переводе с крымско-татарского это слово обозначает радость.
А от радість цих дітей прибуде за хвилину. До речі, ось вона. Хоча новому шкільному автобусу більше радіють батьки. Тепер освіта їх дітей не залежить від погоди.
В школу добраться не могли, когда вот снег лежал. Постоянно была проблема, дети дома сидели, не знали, как их отправить в школу.
Тепер норовливі гірські дороги легко долає потужна машина, а досвідчений водій готовий до будь-якого бездоріжжя.
Недавно грейдер расчистил дорогу, там мягкая пыль такая, еще она не укаталась. Он отлично слушается, отлично устойчивый, сильный, мощный, отлично. Ну, грязи еще не было, еще не пробовали, так что, ну, надеюсь, не подведет и в этой ситуации.
За 2 роки шкільні автобуси з'явилися майже в кожній школі району. Їх купили за урядовою програмою. І хоча вона всеукраїнська, найбільшої актуальності набуває саме тут, в горах. Між оселями дітей і школою, де вони навчаються, понад 10 кілометрів. Це гори, це ліси, це кручі. Тому шкільний автобус для цих дітей не розкіш, а засіб якісного навчання. А ще дітям Білогірського району пощастило з уроками живої природи. І справа не лише у розмаїтті кримських рослин та тварин. В цьому році тут відкрився унікальний заклад. Щоправда, для його відвідування потрібна певна сміливість. Це справжній цар звірів, хоча й маленький. А це його батько завітав до нашої машини. Не можу стверджувати, що ми були дуже раді гостю, але відмовити було якось незручно.
Это вожак. Вожак по кличке Лорд. Он вырос в Ялтинском зоопарке «Сказка» и родил уже больше 40 малышей. А сегодня он руководит этим прайдом.
Олег Зубков також здійснив свою мрію. В парку Тайган він зібрав 55 левів. Серед них унікальні білі з Південної Африки. Всі живуть вільно і не соромляться розмножуватися. Особливий атракціон, коли хазяїн парку спілкується із хазяїном прайду.
Посетители, которые ходят по мостам, видят львов практически в условиях естественной природы. Среди травы, деревьев, кустов. Здесь территория в 20 гектаров и есть где спрятаться львам.
Олег Зубков зробив прибутковим бізнес, за який мало хто береться. Тримати звірів важко і дорого. Лише ці кицьки з'їдають на день півтонни м'яса, а крім них в тайгані живуть більше сотні інших тварин. Такого в Європі не побачиш. І не тільки в Європі. Олена Ільницька із сином спеціально приїхала сюди з російської столиці. Каже, навіть нічого подібного не бачила навіть в славетному московському зоопарку.
Там как-то город, все, давка, все везде, звери набиты битком, а здесь воздух, здесь природа. Вот здесь действительно чувствуешь, что ты на природе.
А таких щасливих Данилкиних очей мати ніколи не бачила.
Ну, хто погладив львенка?
А от щастя Юлії Лебедєвої трохи віддаленіше. Вона мріє про яскраве світло та повні зали.
Хочу, ну хотя бы в Киеве, на большую сцену. <laughs>
Вже кілька років Юля співає у колективі Зуйського будинку культури. Кожен день починається з вокальних вправ. Юльчин шлях до великої сцени цього року став коротшим, адже тепер вона має нагоду займатися у будинку культури навіть в морози. Цього року тут стало тепло і затишно. У відремонтованому будинку репетують новий сучасний танок. Вже не бояться, що проломиться підлога. У сусідній кімнаті лунають дівочі голоси. Керівник вокального ансамблю каже, що й акустика поліпшилася, але для успіху цього мало.
А ну стоп. Нам цей третій куплет треба було заспівати трошечки тихіше.
А тут лунає зовсім інша музика. В білогірському кар'єрі звучить сама земля. А музиканти грають на цих багатотонних інструментах. Вони видобувають вапняк. За 2 роки в кар'єрі з'явилася нова техніка. Тепер до неї не треба тягнути тисячокіловатні лінії. Працює автономно. Поліпшення технологій відразу відчули всі працівники.
Ну, новая техника. Зарплата увеличилась практически вдвое. То я получал одну зарплату, сейчас это самое. И стабильно. Самое главное, что зарплата стабильная.
Валерій Мазуренко приїхав з Краснодарського краю. Двоє синів працюють поруч. Каже, повертатися до Росії нема сенсу, і його історія тут не поодинока. Адже промисловість всього району зараз потребує досвідчених працівників.
Останні роботи на городі: слід зібрати моркву та буряки і готувати землю до оранки. Не забути слід обов'язково зібрати гарбузові. Коли буде йти трактор, оце бадилля може вплітатися в плуг і заважати. Тобто роботи вистачає. Всього вам доброго і Богом поміч.